Друзі, якщо ви думаєте, що ви зараз не там, не з тими, не в тому стані, то повірте, треба більше довіряти Всесвіту і розуміти, що вашій душі потрібен саме той досвід в тому місці, з тими людьми, де, де зараз ви перебуваєте. Просто довіртеся, просто відчуйте, що саме в цій ситуації для вас і для вашого духовного зростання. І це буде такий великий необхідний крок до зустрічі з собою. Але чим більше ви даєте супротиву, тим більше складнощів з'являється у вашому житті. Не треба супротиву, довіряйте Творцю, довіряйте Всесвіту, довіряйте собі і намагайтеся у кожній ситуації деструктивній знайти для себе конструктив та розвиток, знайти щось позитивне, знайти те, що хороше, те, що вас підкріплює, а завжди воно є. І головне, не зупиняйтеся, розвиток, творчість – це наше все.